Всім привіт! Розкажу про техніку заземлення, яка дуже добре працює і повертає в реальність тут і зараз, яку я використовую з військовими дуже часто, її легко запам'ятати, вона класно діє. Важливо сказати, чому треба заземлюватись, тому що людина, коли в травмі або панічна атака, вона вивалюється з реальності тут і зараз. Наприклад, у людей з симптомами П Т С Р, вони в минулому часто, тобто він знаходиться десь там, а не тут і зараз. І треба його повернути в тут і зараз. Як це зробити? п'ять, чотири, три, два, один, так називається техніка. І ти просиш людину назвати п'ять речей, які він бачить тут і зараз. Іноді, наприклад, ми в кабінеті, у нас там мало взагалі що є, я дозволяю ще згадати, що подобається на вигляд. Тобто треба включати п'ять органів чуттів. Перше, п'ять речей, що ти бачиш. Друге, чотири речі, які тобі приємні на дотик. А, наприклад, ми в кабінеті, там просто голі стіни, сту-, стільчик, там, не знаю, патчі і все. І він каже, мені приємно на дотик, там, волосся моєї дружини, там, не знаю, хліб свіжий, отак його коли береш. Потім три звуки. І він згадує, що йому приємно, або якщо ми десь на вулиці, то що він чує. Два запахи і один смак.